23 кораблі і підводний човен росіян знищено від початку масштабного вторгнення. Йдеться у вже згаданій статистиці на фейсбук-сторінці Генерального штабу. Загалом за 4 місяці Росія втратила в Чорному морі понад 20% кораблів і мусила перемістити основу флоту в Новоросійськ. Про це наприкінці року писав у мережі X міністр оборони Сполученого Королівства Грант Шапс. А проте Чорноморський флот РФ ще має мінімум 80 боєздатних човнів, розповів Укрінформу речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. Як Україна торік спромоглася відтіснити російський флот і що ще потрібно для безпечного судноплавства в Чорному морі, з'ясовував Андрій Стасюк.
Феодосія, Севастополь, Новоросійськ. Українські сили оборони минулоріч вражали човни росіян біля Босфору, в Новоросійську, по всьому узбережжю Криму. Окрім кораблів Чорноморського флоту РФ, Україна змогла відбити і бурові газові платформи, що розташовані на захід від Криму. Проводили цю спецоперацію бійці спецпідрозділу ГУР «Артан». Одним з тих, хто безпосередньо заходив на вишки, був командир групи спецпідрозділу за позивним «Саба». Про це він розповів Суспільному. Десантування було складним, адже Чорне море – одне із найбільших штормових у світі, розповідає боєць. Окрім цього, одна з платформ постійно горить, що ускладнювало доступ до неї.
Складнощі, що вона випалює весь кисень безпосередньо, і температура там і так висока. Як росіяни діяли? Ну, бачите, їм простіше нас розстрілювати літаками, я вже говорив це. Там у них літав цікавий безпілотник ударний, з нього ракети вони запускали. А вони з нами не захотіли зустрічатись. На жаль.
Наступного дня після операції, 23 серпня, в окупованому Криму Україна уразила передовий російський комплекс ППО С-400, повідомляли тоді у ГУР. Пізніше, 13 вересня, крилатими ракетами «Шторм Шедоу» Україна вдарила по судобудівному заводу в Севастополі. Пошкодили підводний човен «Ростов-на-Дону» та десантний корабель «Мінськ», які, за словами речниці ОК «Південь» Наталії Гуменюк, перетворилися на деталі і більше не можуть бути використані як учасники Чорноморського флоту РФ. Ще через 9 днів, 22 вересня, цими ж ракетами уразили штаб Чорноморського флоту РФ у Севастополі. Саба пояснює, що, зокрема, деокупація вишок Бойка допомогла в подальшому здійснювати дані операції. Зокрема, на вишках були встановлені російські радіолокаційні станції.
РЛС Нева-Б, якщо я не помиляюсь, вона працює в міліметровому діапазоні. Що це означає? Що ця РЛС, вона може бачити на певній відстані навіть плавців. Про теплоходи і кораблі ми вже ж не говоримо. Якщо вона бачить людину, Це був контроль над акваторією Чорного моря.
Всього з початку повномасштабного вторгнення, за даними Генштабу, уразили 23 кораблі та катери Чорноморського флоту РФ. Йдеться у звіті за 3 січня на Фейсбуці Генштабу. Всього ж російських кораблів різного типу щонайменше 80, і тільки 30 з них є бойовим ядром російського флоту, розповів в інтерв'ю Укрінформу речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Так, зокрема, Україна знищила 3 великих десантні кораблі, йдеться у звіті британської розвідки, опублікованому в мережі X за 28 грудня. А ще 10 залишаються у Чорному морі. За словами військово-морського експерту Defense Express Володимира Заблоцького, кораблі цього типу активно використовуються росіянами для транспортування боєприпасів і зброї до окупованого Криму. Знищували або пошкоджували російські кораблі морськими дронами, такі як «Магула» та «Сібейбі». Зокрема, цими дронами пошкодили Кримський міст, кораблі «Оленегорський горняк», «Самум», «Павло Державін». Для їх знищення українська армія застосовувала тактику комбінованих ударів дронами та ракетами, пояснює колишній заступник начальника штабу військово-морських сил України Андрій Риженко. Зокрема, це допомогло відтіснити росіян із Криму до порту в Новоросійську.
Цього року нам вдалося, так скажемо, збільшити проекцію сили на відстань до 750 кілометрів. Наступним етапом треба взяти під контроль оце море, з акваторії якого ми супротивника виштовхнули.
Так, за словами Андрія Риженка, це потрібно, щоб убезпечити українське судноплавство у Чорному морі. Нині, після виходу Росії із зернової угоди, Україна змогла налагодити експорт морем через український коридор, який пролягає поблизу суходолу. На сайті Міністерства інфраструктури йдеться, з серпня новим коридором скористалися 250 суден. Це понад 10 мільйонів вантажів, з яких 6 мільйонів – агропродукція. Проте, незважаючи на всі успіхи на морі, головних цілей, які планувались під час кампанії минулого року, досягти не вдалося, вважає старший аналітик фонду «Повернись живим».
Так, це важливі епізоди, це блискуча робота, особливо по свободі судноплавства, це дуже важливо для нас. Але питання стратегічного перелому, воно, на жаль, не дозволяє забезпечити повною мірою, але це не применшує виконання відповідних завдань.
Так, за словами Бєлєскова, для того, щоб переломити хід війни на користь України, самих спецоперацій ГУР чи СБУ недостатньо. Для цього потрібні і перемоги на суходолі. Андрій Стасюк, Владислав Кравець та Дмитро Суслов. Суспільне новини.